Миколаїв продовжує долати негоду. Розкажемо про роботу міських служб. 824 мільйони гривень субвенцій.
Це субвенція з державного бюджету.
У Миколаєві планують перерозподілити бюджет громади. Простір для підтримки.
Тут будуть активно проводити заняття університет третього віку.
Дізнаєтеся, коли у Миколаєві відкриють новий центр соціальної адаптації. Сьогодні середа, 28 січня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Протягом минулої доби росіяни 6 разів атакували Миколаївську область FPV-дронами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під атаку російської армії потрапила Очаківська громада. Постраждалих унаслідок атак немає. Вранці 28 січня під обстріл потрапила лікарня у Дніпровському районі Херсона. Унаслідок атаки постраждали двоє медпрацівників. Про це повідомив очільник Херсонської МВА Ярослав Шанько. Також близько 8 години артилерійського удару зазнав центр Херсона. Снаряд влучив у тротуар. Унаслідок обстрілу пошкоджено фасад будівлі, двері та вибито вікна. Другу ніч поспіль Одещина перебуває під ударами. Унаслідок атаки вночі 28 січня пошкоджені будинки, релігійні споруди та припортова інфраструктура, травмовано трьох людей. За даними очільника Одеської МВА Сергія Лисака, 21-річного хлопця госпіталізували з уламковим пораненням. Його стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Ще двом чоловікам віком 67 та 80 років медики надали допомогу на місці. У них діагностували черепно-мозкову травму та гостру реакцію на стрес. Від госпіталізації вони відмовилися. На місцях ударів працюють усі оперативні служби. Як повідомив керівник ОВА Олег Кіпер, область знову атакували ударними безпілотниками. У Київському районі зафіксували влучання безпілотного літального апарата по території православного монастиря, внаслідок чого спалахнула пожежа. На Одещині через негоду без світла залишаються понад 81 тисяча споживачів. Про це повідомили в компанії ДТЕК «Одеські електромережі». За минулу добу енергетикам вдалося відновити світло для понад 240 тисяч родин. Найскладніша ситуація на півночі області, адже там ремонт ускладнює суцільна ожеледь. Для пришвидшення відновлення залучили додаткові аварійні бригади та ресурси за підтримки місцевої влади. У Миколаєві внесли зміни до мережі тролейбусних маршрутів номер 10 і 11, а також до розташування зупинок. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому на засіданні 28 січня. За словами начальника відділу транспорту міськради Олега Кукси, зміни до маршруту номер 10 з сполученням мікрорайон Намив вулиця Айвазовського пов'язані з необхідністю повної зарядки акумуляторів тролейбусів. Загальна довжина маршруту становитиме 56 кілометрів. Також змінять маршрут руху тролейбуса номер 11. Зокрема, із вулиці Самойловича його перенаправляють на вулицю Океанівську. Це має дозволити безпечніший виїзд на перехрестя з проспектом Богоявленським. Перед цим на вулиці Океанівській обрізали гілки дерев.
Понад 824 мільйони гривень субвенцій та додаткові кошти на підтримку миколаївського спорту. Бюджетна комісія міської ради погодила зміни до головного кошторису громади на 2026 рік. Йдеться про 4 субвенції з державного та обласного бюджетів, а саме на харчування школярів, освітню галузь і підтримку ветеранів. Детальніше про те, що ще обговорювали депутати в ході підготовки до найближчої сесії, дивіться за мить.
Бюджетна комісія Миколаївської міської ради погодила зміни до бюджету на 2026 рік. До нього пропонують залучити понад 824 мільйони гривень субвенцій. Йдеться про 4 передачі коштів з державного та обласного бюджетів.
Це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на суму 101 мільйон 61 тисяча. Це додатково виділена освітня субвенція з державного бюджету на суму 707 мільйонів 634 тисячі. Це додатково виділена субвенція з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 8 мільйонів 755 700 гривень.
Окремо передбачена субвенція з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, а також на окремі заходи з підтримки захисників України сумою понад 6 мільйонів гривень. Також комісія розглянула збільшення фінансування управління у справах фізичної культури і спорту на 3 мільйони гривень для участі баскетбольної команди «Ніко Баскет» у Суперлізі.
Так як ми з вами не дійшли зовсім до розподілу бюджетних коштів по поточним і капітальним видаткам, то ми їм на це гроші не виділили. Вони продовжують грати, і підтримка їм необхідна. Тому до мене звернулись Віталій Олександрович Кім, який попросив, щоб ми знайшли ці кошти в рамках майбутніх там коштів, які йому вдалося привести сюди за рахунок, скажімо так, переходу сюди великих платників податків.
Також депутати розглянули питання громадського бюджету. Програму на 2026-2028 роки планують відновити після паузи, пов'язаної з повномасштабною війною. Як зазначила директорка департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко, участь 6 тисяч містян у голосуванні за молодіжний громадський бюджет показала готовність громади долучатися до таких ініціатив. Переможців визначать у 2026 році, а реалізацію проєктів запланували на 2027.
На 27 рік пропонується закласти відповідно до програми 21 мільйон гривень.
В 2026 році проекти в рамках цієї програми не передбачена реалізація, лише процедура відбору і голосування.
Комісія підтримала винесення проєкту громадського бюджету на найближчу сесію. Крім того, депутати підтримали проєкт рішення щодо участі Миколаєва в експериментальній програмі зі створення фонду муніципального соціального орендного житла. Участь громад у цій програмі передбачена постановою Кабміну. Для того, щоб Миколаїв міг бути включений до переліку громад-учасниць, і підготовлено даний проєкт рішення.
Відповідно до цього проекту передбачається будівництво фонду будівництва муніципального житла в місті Миколаєві. І якщо місто Миколаїв оберуть, буде зазначено конкретні умови, які будуть надаватися для будівництва цього житла. Зокрема, передбачається і залучення донорських коштів на будівництво безпосереднього експериментального житла. Якщо Миколаїв буде обрано, то якраз і буде визначена відповідна ділянка, де це можна буде зробити.
У разі обрання Миколаєва можливе співфінансування з міського бюджету. Однак усі ці умови будуть винесені на окреме погодження міською радою. Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. У Миколаєві на тлі кількаденної ожеледиці комунальні служби продовжують посилену роботу. Лише за останню добу на проїжджу частину висипали понад 126 тонн протиожеледних матеріалів. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. За його словами, комунальне підприємство «Елоавтодоріг» працює у цілодобовому режимі. До робіт також залучені бригади та спецтехніка КП «Миколаївські парки», які очищають від льоду тротуари та зупинки громадського транспорту. У міській раді закликають голів ОСББ та керівників управляючих компаній організувати прибирання й посипку прибудинкових територій. Підприємців просять подбати про безпеку біля своїх об'єктів. Водіїв просять не залишати автомобілі на магістралях та узбіччях, щоб не заважати роботі спецтехніки. За прогнозом, найближчими днями в Миколаєві утримається відносно тепла погода, однак наприкінці тижня знову очікують похолодання та ожеледицю. На Миколаївщині через ожеледицю рятувальники протягом доби 12 разів виїжджали на допомогу медикам та аварійним службам. Про це повідомили у ДСНС. За даними рятувальників, 11 разів підрозділи надзвичайників витягували з заметів та слизьких ділянок доріг автомобілі екстреної медичної допомоги, у яких перебували пацієнти. Ще один виїзд був пов'язаний з допомогою аварійній бригаді районних електромереж, яка не могла дістатися до місця проведення робіт. У ДСНС зазначають, що через ожеледицю автошляхи області стали вкрай небезпечними як для приватного транспорту, так і для спецавтомобілів, які прямували на виклики. Допомогу надавали у Миколаєві, Первомайську, Вознесенську, Новій Одесі, а також у Костянтинівській, Мішково-Погорілівській та Веселинівській громадах.
Херсонська обласна прокуратура вимагає розірвати договір про будівництво шляхопроводу в Херсоні вартістю понад 1 мільярд гривень. Про це повідомили на офіційному сайті прокуратури. Як зазначається, договір уклали ще у 2021 році. Попри те, що він формально залишається чинним, будівельні роботи тривалий час не виконуються. Водночас залишок бюджетних коштів, передбачених до виплати підряднику, становить понад 731 мільйон гривень. За даними слідства, упродовж останніх 2 років замовник фіксував руйнування шляхопроводу та неодноразово інформував підрядника. Утім, жодних заходів не було вжито. Через аварійний стан об'єкта місцева влада закрила рух транспорту на цій ділянці. У прокуратурі наголошують, що подальша дія договору створює ризик неефективного використання бюджетних коштів. До 15 років ув'язнення засудили чоловіка, який коригував ракетно-дронові удари Росії по півдню України та залучив до співпраці неповнолітнього. Як повідомляє Служба безпеки України, зловмисника затримали торік у січні на Одещині під час коригування повітряної атаки. Ним виявився 20-річний мешканець міста Татарбунари, завербований російськими спецслужбами. Він збирав інформацію про місця дислокації українських військових на Одещині та Миколаївщині. Для розширення розвідувальної діяльності чоловік залучив 15-річного школяра з Вознесенська, який передавав йому адреси військових об'єктів, зокрема блокпостів та будівель ТЦК. Усі зібрані дані агент передавав представникам РФ. Суд визнав його винним за статтею «Державна зрада». У Миколаєві припинили роботу автозаправної станції, яка діяла без відповідної ліцензії. За результатами перевірки власника АЗС оштрафували на понад 440 тисяч гривень. Як повідомили в обласному управлінні Державної податкової служби, нелегальна заправка працювала під брендом «Газактив» та здійснювала роздрібну торгівлю пальним. До перевірки були залучені працівники поліції. За виявленими порушеннями складено адміністративний протокол. У податковій наголошують, що торгівля пальним без ліцензії є грубим порушенням чинного законодавства. У Корабельному районі Миколаєва вже незабаром планують відкрити Центр соціальної адаптації. Наразі будівельники виконують там фінішні роботи. У новому просторі усі охочі зможуть відвідати цікаві та корисні активності, а також отримати психологічну допомогу. Детальніше про його мету, а також як вдалося реалізувати цей проєкт, розкаже Катерина Рупташ.
Місце для підтримки та розвитку. У Корабельному районі Миколаєва завершується облаштування Центру соціальної адаптації. Новий простір розрахований на покращення системи підтримки миколаївців та внутрішньо переміщених осіб, які потребують додаткової уваги.
Це надасть змогу для жителів Корабельного району, як для інших жителів інших районів, приходити сюди, отримувати психологічну допомогу, буде працювати психолог, соціальну допомогу. І тут будуть активно проводити заняття університет третього віку.
Центр соціальної адаптації облаштовують завдяки підтримці Королівства Данія та програми розвитку ООН UNDP.
Миколаївська міська рада протягом усіх років війни працює з міжнародними організаціями. Їх велика кількість, залучено дуже велику грантових проєктів, які реалізовані як в освіті, медицині, спорті, так і в соціальній сфері. Сьогодні у Миколаєві представники UNDP в Україні, які допомогли нам вдосконалити, розширити і систематизувати саме надання соціальних послуг в місті Миколаєві. Завдяки грантовим проектам відкриваються центри соціальної адаптації, що дадуть змогу людям отримати психологічну, соціальну та інші види допомоги.
Анатолій Петров подякував усім друзям Миколаєва за підтримку та допомогу. А тим часом будівельники вже виконують фінішні роботи. Прогнозують, що вже наступного місяця заклад має відкрити свої двері для відвідувачів.
ПРООН нам надає обладнання для цього центру, це меблі, оргтехніку. А будівельні роботи були проведені за кошти місцевої влади, було виділено більше мільйона гривень, і вони вже на етапі завершення.
Заняття у новому центрі зможуть відвідувати люди похилого віку, особи з інвалідністю та просто усі охочі, відзначає очільник департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко. Тут проводитимуть різноманітні активності, а ще працюватимуть психологи та соціальні фахівці, які зможуть надати необхідну допомогу тим, хто цього потребує.
Всі можуть прийти сюди, зайнятися спортом, вивчати іноземну мову, проводити різні активності, щоб не тільки сидіти вдома без світла в тих труднощах, на жаль, які створює повноцінна війна, а мати якесь спілкування серед інших жителів, знаходити якісь сумісні проекти і сумісні інтереси в житті.
Цей простір оснащений генератором та зарядними станціями, тож він продовжуватиме функціонувати навіть під час відключень світла. Окрім цього, міська влада пропонує міжнародним партнерам реалізувати ще один проєкт – облаштування сучасного спортивного майданчика неподалік центру.
Це наше як бачення майбутнього. Ми зробили це для того, щоб залучити ПРООН, щоб саме створити такий простір, який би хотілося б мати для жителів району. Ми на сьогодні вже від ПРООН отримали спортивні тренажери, підготували теж завдяки місцевій владі площадку для спортивного майданчика в Інгульському районі. І отримали меблі і обладнання для простору соціальної адаптації в Інгульському районі на базі того дитячого садку, який територіальний центр отримав в 2025 році. І хотілося б, ми просимо від ПРООН, щоб вони теж надали таке ж обладнання, і ми могли створити такий же майданчик тут, в нашому корабельному районі, так як він Віддалений від нашого міста, хоча такий же рідний, як всі інші три.
Планується, що серед іншого об'єкт буде пристосований до потреб людей з інвалідністю.
Такий майданчик, вони надали декілька спортивних таких приладь, які будуть встановлені на відкритій площадці. Це дасть змогу жителям району приходити безкоштовно займатися спортом. Це такі, як спортивні майданчики, створені в різних локаціях нашого міста, але там є тренажери, які більш пристосовані саме для осіб з інвалідністю.
Варто відзначити, що у Миколаєві вже працює Центр соціальної адаптації у Центральному районі, а нещодавно також було завершено облаштування аналогічного закладу в Інгульському районі. Усі ці проєкти реалізовано за підтримки міжнародних партнерів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у четвер, 29 січня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря складатиме 97%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про зміни до бюджету Миколаєва на 2026 рік, які підтримала бюджетна комісія міськради. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.